Павло Глазовий. Биточки. Ходять жінка з чоловіком по критому ринку. Жінка пильно оглядає і нюхає свинку. М'ясникові молодому всміхається мило. Прошу мені на биточки порубати рило. Той сердито відмахнувся. Шкода, каже, праці, хто те рило їсти буде? Я візьму собаці. Чоловік дружину смика, подає їй знаки. Ну, що це ти вигадуєш, в нас нема собаки. Давай краще риби купим, коропа чи щуку. Жінка буркнула сердито. Не гавкай під руку.